А як самому створити такий образ? Заплющ очі. Уяви, як ти хочеш жити. Відчуй, що в цьому світі добре, не тільки тобі, а всім. Усміхнись, ось так просто ти почав вже творити. Це і є початок. Хочете знати, як уникнути війн і суперечок? Створіть образ майбутнього, один для всіх, світлий, справжній. Відчуйте його серцем. І тоді він оживе не в казці, в реальність. Образ майбутнього народжується в серці. Якщо ми відчуємо його разом, він стане реальністю. Спрямуй увагу на почуття, уяви свою сім'ю, сусідів, добрих друзів, <різь> уяви свою гарну і сильну країну, де створюються винаходи на благо всього світу, де квітнуть сади, плодовита земля. Де діти й дорослі допомагають одне одному, у кожного свій райський куточок, і ти робиш свій важливий внесок, саме ти створюєш це майбутнє своїми почуттями, своєю думкою, ти людина, син творця цього світу. Якщо ти відчуєш, що справді створений за його образом, якщо всім серцем відчуєш, що Бог живе в тобі. То зрозумієш, немає сили більшої у всесвіті, ніж син і дочка Творця. Все підвладне тобі. Твори тільки на благо.